Начебто був такий, на мій погляд, найбільш такий легкий, розпружений і дуже приємний концерт у Тернополі. Там довелося міняти залу десь там за декілька тижнів перед початком туру. І ми потрапили на виступ до значно більшої зали, ніж очікували. Але це, може, навіть і спрацювало на краще, тому що з'явився і в кожного якийсь такий свій фізичний простір на цій великій сцені. І, зрештою, вже четвертий концерт, коли ми вже добре зіграні. Тобто, ось я не знаю, збоку, на жаль, не маю можливості це чути і бачити, але я мав, перебуваючи на сцені, мав враження, що в Тернополі все склалося, власне, якнайкраще. Тому, можливо, у Львові це вже буде таке, це буде ще краще, ніж у Тернополі. Бо гірше бути не може. <laughs>